сто п'ятдесят літрів самогону, півтонни закваски та півтора десятка самогонних апаратів. Такі здобутки правоохоронного рейду на Коростенщині. До списку викритих правопорушень і припинення роботи незаконних пунктів прийому брухту металу.
Виявили шість таких нелегальних пунктів металобрухт, прийому металобрухту, вилучили більше трьох тонн різного металу, різних металовиробів.
Місцевого жителя дев'яностого року народження вилучено понад дві з половиною тони кольорових металів, як мідний, так і алюміній, так і чорний метал.
Ну таке, ну щоб на хліб заробити, двоє дітей, тим більше, треба ж якось на ноги ставити їх. Ну, як? А зараз де на роботу не йдеш, нічого ж не понаходиш. Ходи туди за тих сімсот рублей чи за тисячу, що, що ти зараз зробиш, двоє дітей.
Участь у рейді взяли і члени добровільної громадської дружини «Яструб». Це формування, яке співпрацює з правоохоронцями у сфері збереження громадського спокою.
Взаємодія органів внутрішніх справ і громадського формування «Яструб» дає свої позитивні результати.
За кілька днів відпрацювання Коростеня правоохоронці вилучили шістнадцять самогонних апаратів, сім одиниць вогнепальної зброї, закрили кілька пунктів прийому брухту.